А чи задумувались ви колись про те, що страхова може відмовити вам у виплаті страхового відшкодування, якщо потрапите в ДТП? Авто пошкоджене, ви не винні, а коштів на ремонт немає. Саме в такій ситуації був клієнт, коли звернувся до нас. В яких випадках страхова може відмовити у виплаті і що робити, щоб все-таки отримати свої кошти на ремонт авто. Ми розповімо, які кроки пройшли та що зробили, аби отримати кошти і які результати це дало. До речі, в нашому онлайн-магазині літератури A.D. Shop нещодавно вийшла неймовірна новинка ДТП «Алгоритм дій. Практичні рекомендації адвоката». Саме вона підкаже вам, які кроки правильно буде здійснювати у разі настання ДТП. А тепер уявіть ситуацію. Ви на вантажному автомобілі з тягачем та причепом, стоїте в черзі на митниці і раптом бачите, що спереду на вас суне така сама вантажівка. Ви починаєте сигналити йому, здаєте назад, але все марно. І він все-таки вдаряє своїм причепом вашу голову. Ви робите все, як книжка пише, викликаєте поліцію, вони складають протокол, і пізніше суд таки визнає цього водія винуватцем. Це означає, що тепер ви маєте право на відшкодування від його страхової компанії коштів, які необхідно буде витратити на ремонт вашого автомобіля. Але не все так просто. Страхова відмовляє вам у виплаті повністю. Чому? ДТП сталося о 9:30 ранку. Це зазначено в протоколі про адмінправопорушення, що був складений поліцією. Автомобіль-винуватець був застрахований, виявляється, не лише в той самий день, так ще й в той самий час. Поліс на тягач починає діяти о 9 годині 30 хвилин, а ось на причіп, яким було здійснено наїзд, о 9 годині 25 хвилин. Саме на це і посилається страхова. Мовляв, на момент настання ДТП страховий поліс на причіп, відповідно до якого має стягуватися відшкодування, ще не діяв, тому і виплату ви не отримаєте. Саме на цьому моменті справа потрапила в наші руки. Команда клубу юридичного захисту водія A.D. надає підтримку навіть в найскладніших ситуаціях, що можуть виникнути на дорогах України. Щоб заручитися підтримкою, телефонуйте чи переходьте в опис під відео, там всі детальні умови вступу до клубу. Які ж наші дії в цій ситуації? Спершу вирішуємо повторно звернутися до страхової компанії і вже більш юридичною мовою донести їм позицію клієнта. При цьому звертаємо увагу на пункт 36.3 Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. В ньому зазначено, якщо дорожньо-транспортна пригода сталася за участю декількох транспортних засобів, що перебували у з'єднанні між собою, наприклад, тягач та причіп або ж буксирування, виплата страхового відшкодування здійснюється страховиком, який уклав договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності щодо тягача, І лише в разі, якщо цей тягач не забезпечений, тобто не застрахований, регламентна виплата здійснюється МТСБУ. Простіше кажучи, нас цікавить, коли почав діяти поліс щодо тягача, а не причіпа, оскільки саме з нього ми і будемо отримувати відшкодування. А як ми говорили раніше, він починає діяти з 9 години 30 хвилин, тобто саме з моменту, коли сталося ДТП. Звісно, все це ми гарно запаковуємо, надсилаємо страховій і просимо все-таки переглянути їхнє рішення. На цьому справа могла закінчитись, клієнт отримати свої кошти, а ми чергову перемогу. Але сталося не так, і страхова знову відмовляє нам. На цей раз вони стверджують, що передумали. Тепер ДТП сталося не о 9:30, а вже о 9 годині рівно. І таким чином поліс на тягач також не діє. Звідки ж вони взяли інформацію про час настання ДТП? Бачу ціль, не бачу перешкод. Страхова компанія подала запит до Національної поліції, в якому їй відповіли, що повідомлення про настання ДТП було здійснено одним з водіїв на лінію 102 о 10 годині 7 хвилин. При цьому він зазначив, що подія сталася близько години тому. Крім того, страхова зауважила, що і сама отримала повідомлення про ДТП, в якому водії вказали, що воно відбулось саме о 9 годині. Зверніть увагу на останній абзац цієї відповіді страхової на нашу претензію, в якій вони вказують, що виявлена страховим розслідуванням ситуація з невідповідним часом ДТП має ознаки страхового шахрайства. За незгоди з рішенням про відмову у виплаті відшкодування компанія залишає за собою право на звернення до поліції з повідомленням про подію з ознаками кримінального правопорушення, вчиненого за участі сторін ДТП та посередника, тобто нас. Фактично, страхова вдалась до погроз. Якщо ми не змиримося з тим, що виплати від них не буде, щодо нас відкриють кримінальне провадження за страхове шахрайство. Що ж, перспектива вражає. Бережіть своїх юристів, робота іноді буває небезпечною. Але авто клієнта все ще стоїть без ремонту і чекає на кошти. Тому ми змінюємо стратегію і йдемо до МТСБУ з метою отримання регламентної виплати вже від них. Моторне транспортне страхове бюро України є єдиним об'єднанням страховиків, тобто страхових компаній, які здійснюють обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних ТЗ за шкоду, заподіяну третім особам. МТСБУ здійснює виплати потерпілим особам внаслідок ДТП в деяких випадках, наприклад, якщо винуватець не застрахований. Виходить, якщо страхова говорить, що на момент ДТП жоден поліс ще не діяв, то виплату має здійснювати саме МТСБУ. Ми звертаємося з відповідною заявою до нього і отримуємо Також відмову. МТСБУ зазначило, що поліс набирає чинності з моменту строку його дії, що зазначений в самому договорі, але не раніше дати його реєстрації у єдиній централізованій базі даних щодо обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних ТЗ. А відповідно до неї цей поліс укладений о 9:25. Строк дії договору починається з 9:30 цього ж дня, тобто поліс є діючим на час ДТП. Таким чином, бюро не погодилось з позицією страхової і порекомендували нам знову звертатися до неї, оскільки вони вважають, що на момент ДТП страховий поліс вже почав діяти. І тут ми приймаємо рішення звертатись до, може бути неочікувано, Національного банку України. Справа в тому, що всі страхові компанії – це не банківські фінансові установи, ліцензії для здійснення діяльності яких надає саме Нацбанк, як головний наглядач за фінансовим сектором загалом. Тому ми пишемо скаргу до Національного банку на страхову компанію і додаємо до неї всі відмови у виплаті, що маємо на руках. І ось менше ніж за місяць ми отримуємо лист щастя, в якому зазначається, що страхова все-таки переглянула рішення про відмову у виплаті і виплатила страхове відшкодування нашому клієнту. Особливо приємно було читати про те, що оскільки страхова певний час не виплачувала кошти, хоча мала б це зробити, окрім суми збитку, клієнту виплатили ще й пеню, так би мовити, компенсацію за очікування в розмірі подвійної облікової ставки НБУ, яка діє протягом всього періоду, за який нараховується пеня. Якщо ви опинились в подібній ситуації, звертайтесь до нашого клубу, і ми зробимо все, щоб вирішити і вашу проблемну ситуацію. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими оновленнями, бережіть себе і знайте свої права.